Слава Україні! Мене звати Каріна, і ви на каналі Ebsh Orkov. І саме для того, щоб наші воїни могли швидко та якісно гнати русню з наших земель, ми поговоримо про тепловізор Hikmicro LYNX PRO HL19. Компактні розміри і вага всього 310 грам, тому з легкістю поміститься в кишені. Він виконаний з пластику, передня та задня частини прогумовані, а в зоні кнопок пластик рифлений, завдяки чому цей тепловізор є стійким до подряпин та пошкоджень. Чотири кнопки управління мають зручне положення: кнопка живлення, кнопка фото та відеофіксації, наступна зміна режимів і остання відповідає за зум. Завдяки коліщатку можна регулювати різкість в процесі використання тепловізору. Для заряджання він має роз'єм Type-C з прогумованою заглушкою. Кабель йде в комплекті. Також є роз'єм для встановлення тепловізора на штатив та отвір для ремінця. Об'єктив також має прогумовану заглушку, а от окуляр – ні. Проте він має навколо прогумовану деталь і схований в глибині, що запобігає його пошкодженню. Германієвий об'єктив з широким кутом зору фокусує зображення від 1 метру до 900 метрів. Має цифровий зум X2, X4 та X8. При цьому він бачить однаково добре як вдень, так і вночі, незалежно від погодних умов – сніг, дощ, туман чи ясне сонечко. Як ви вже зрозуміли по кнопкам, тепловізор може робити фото та відео. Має вбудовану карту пам'яті на 16 ГБ. А завдяки вбудованому модулю Wi-Fi монокуляр можна під'єднати до будь-якого iOS чи Android пристрою. Тепловізор має чотири кольорові палітри: гарячий білий, гарячий чорний, гарячий червоний та кольоровий. Вбудований літій-іонний акумулятор забезпечує 7 годин роботи від одного заряду. Працює при температурах від мінус 20 до плюс 55 градусів Цельсію. Ступінь захисту IP67. В комплекті є мішок для надійного зберігання та транспортування. Замовити такий можна на сайті ebashimorkov.com.ua. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. Це допомагає нам просувати наше відео для того, щоб його побачило якомога більше наших воїнів та обрали для себе якісне екіпірування. А я вам дякую за увагу. Слава Україні і смерть нашим ворогам!